Три.
Так, і попробуємо зараз по цій самій мішені зварені кулі дяді Ігоря Гука виробництва, як вони? Пернач. Тільки я не помню її навіски.
Козацька зброя.
Ну, металева, зараз побачимо результат. Буде 4 постріли.
Тебе там дульне звуження яке? 0,25?
Да, 0,25. Зараз, почекай.
Я тобі стріляю 0,5 під пернач.
Ну, зараз.
О.
Давай, 4, Назар. Раз, два, три, чотири.
Ну йди дивись.
Хорошо пішло.
Ідемо дивитися. Ну, ті пробоїна буде.
Щось
Не так?
О, все, диви, яка вона.
Воно аж вигнуло її, бідолага.
Да, ну а що ж ти хотів, Назар? Зараз подивимося.
Ні, вони пернач там трошки менше має пробити.
А чому я так погнув?
А удар такий сумасшедший, чи що?
Так, ну чого, дивіться. Пернач?
Да.
Він те саме наробив, що і ти, до останньої.
Що, по 5?
Да.
Ні.
Отако, зараз ми передивимося. Дивіться. Пернач 1, пернач 2, пернач 3.
Ага. Так.
І десь ось сюди пуля в пулю. Ось сюди вошли.
А він 4 рази стріляв.
Ні, десь я сюди ложив. Це одна оце все ось.
4. Ні, ось точно. Раз, два, три.
І оце цих ось оце ось.
Ось дивися, ось пернач, бач, він не пробив до кінця.
А, і ось сюди, да, вверх.
Чуєш? Один пернач, а вони не пробили, вони тільки порвали. П'ята пластина перначом порвана, але не пробита на вильот. Ось вони 4 чи 4.
Угу.
Так, ставимо, перевертаємо.
А ну давайте його тепер наоборот вирівняти його треба.
Ми так.
Зараз ми його вирівняємо.
Да, і ось таке, от в такому стані пернач.
А.
Не треба, вона так нормально стоїть ще. А я перначом стріляю з короткого ствола, ну короткий 66-й ствол. Дульне звуження укрутив на пернач 0,5. Порох С7Л і порох
СП.
С7В. Перша йде порох С7В, друга С7Л. А ну.
Так, я зараз одійду.
Пластина стоїть, стояла трошки під углом, ну рикошета немає.
Хорошо.
Йдемо дивитися, що там зараз. Зараз ще один буде постріл. Я два рази стрельну, хватить.
Ну, діло в тому, що вона вже деформірована, порвана, вже такого сильно там не буде результату, але,
Як це не буде?
ось воно.
<laughs> Як це не буде, Сережа?
Куди вона зайшла?
4 пластини пробило.
Сюди раз.
Воно диви.
Да, 4 штуки, да.
4 штуки, ну порох слабший. І ось це, і ось куля лежить.
Це 7В, а зараз це 7Л буде.
Ігор, переверни її.
Як?
А ото десь зверху, блядь.
Отак? Хай стоїть так, мать. Не надо, стой.
Рівніше так поставте її просто.
О!
Та нічого страшного, хай воно.
Що? У дядька буде здоров'я, дядько скільки його ще пластину привезе.
Звісно, що.
Ось о. Деформована. Вообще, блін, подиви. Подиви, як її деформірувало, блін.
Я знайшов одну.
Угу. Та вони всі всередині лягають, остають.
Що, не пробивається, так?
Та ні, це
Чотири.
Чотири пробиває.
Чотири, да.
як такими пулями стрілять по кабану.
То на виліт, блядь.
Що там, яка?
Ну, щас я. Ось о, я ще вставлю ось таку ось одну експансивну. А перша стоїть на цьому. Тепер це 7L. То був це 7В, а це порох це 7L. Ну, зараз подивимося, що вона. Ну, і я з руки попробую.
Подожди, Ігор, подожди, хай.
Да, все, готово.
Ти готов?
Давай, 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 він готовий.
Конечно. Хорошо.
Ти включений, так? Да?
Да, да.
Хто не вірив, що пернач це паршива куля, блін, от вам результат. Я її задумав як короткобойну. До 35 метрів нею можна валити. Дивись, тільки висічки валяються із жесті, чи що, із желіза оцинкованого.
Скільки вона пробила?
Конечно. Ось з цієї сторони стояла вона. Ось.
Угу.
Диви, як її повело.
Пробила раз, два.
Ось. Ось вона.
Да.
Це перша була, а що друга.
Да.
Раз, два, три, чотири.
Пробив. Чотири.
Да, чотири.
Да.
Ну, я пороху менше давав.
Ну, я що для пуля?
І ось пуля, блін, пожалуйста. Ось. Це, ну, це не моя пуля, бо я стріляв оцею. З виємкою, по-моєму.
Ну, знаєш, вона улетіла.
Так, ну що?
Знаєте, що зробимо давайте?
Що?